Вітаємо, шановні вболівальники футзалу. Після значної перерви повертаємося до вас із футзальними новинами. Сьогодні поговоримо про наших легіонерів, які продовжують демонструвати рівень за кордоном. Вібет Кубок України, 1/8 якого відбулась цими вихідними, про Вібет Екстралігу, яка плавно підходить до нової стадії, і, звісно ж, ще про багато новин українського та світового футзалу. Розпочнемо із українців, які виступають в закордонних чемпіонатах. Географічно розглянемо першим нашого сусіда – Польщу. Там у матчі екстракляси між Євробасом та Легією відзначились одразу двоє українців – Ярослав Лебідь та екс-тренер рівненського «Кардиналу» Олександр Бондар, чим зробили свій внесок у перемогу команди із Перемишля.
Bruninho Bondar! Aleksandr Bondar! Sania Bondar!
Столична Легія, в складі якої виступає Микита Сторожук і наставником якої є Олександр Косенко, наразі знаходиться на восьмому місці турнірної таблиці, випереджаючи Євробас на 7 пунктів. Крайній на даний момент 22-й тур Вібет Екстра-ліги відбувся 16 та 17 лютого. Відкривали ігровий вікенд харків'яни та столична «Аврора». Кияни підходили до матчу в якості фаворита і впродовж поєдинку неодноразово виправдали це. Друга, третя та четверта хвилини стали результативними для киян, після чого вони й надалі продовжували відзначатись. Лише одного разу взяття воріт було за Харковом, проте відзначився капітан гостей у власні ж ворота. Загальний рахунок 8-0 і «Аврора» зрівнялася з «Хітом» по очкам. Тим не менш, рівність у таблиці виникала за фори в один матч для «Хіта», який вони дограли вже наступного дня. Столичне дербі відбулось за участі минулорічного чемпіона та цьогорічного новачка Sky Up, який, втім, дуже добре себе зарекомендував на дистанції усіх минулих турів. Хороший початок вони видали й у цьому матчі. Швидкий м'яч Ігоря Салтанова вже з перших хвилин збільшив напругу у матчі. Також показав, що у цьому поєдинку без боротьби не обійдеться Сергій Журба, який вже на п'ятій хвилині відповів взяттям воріт для господарів. Ще один такий обмін відбувся на екваторі першого тайму. Роман Бакум спочатку зрізав м'яч у свої ворота і практично відразу виправився, відзначившись у ворота Олександра Сухова.
Ще через хвилину повели у рахунку вже господарі, проте авіаторам знову вдалося відновити паритет. Не щастило SkyUp і у кінцівці, адже знову збіг обставин призвів до автоголу. Бажаючи вчергове відновити рівний рахунок, підопічні Тараса Шпички вирішили створити штучну більшість, що призвело до відповідної реакції Олександра Сухова, який, отримавши м'яч, і пробив по порожнім воротам суперника. Хіт після серії невдалих ігор виправдав свій статус фаворита у цьому матчі і з рахунком 5-3 отримав для себе у столичному дербі 3 очки. Інший лідер регулярного чемпіонату «Ураган» зустрівся із командою із нижньої частини турнірної таблиці. Львівське «Інайті» їхало у Франківськ явно не у статусі фаворита, але всі знають, що недооцінка зазвичай критична у футзалі. З цим завданням «Ураган» справився на відмінно, хоча в першому таймі у гравців Максима Павленка виникли труднощі. В останню п'ятихвилинку першої половини зимовий новачок львів'ян Віталій Рябоконь пробив влучно та сильно. Цього було достатньо, щоб відкрити рахунок. Матч заграв нотами інтриги, зміг дещо відновити баланс Петро Шотурма, який під саму завісу тайму спромігся зрівняти рахунок. У беззаперечних лідерів, здавалося, щось явно пішло не за планом. Мабуть, наставник драконів все ж знайшов правильні слова у роздягальні, адже в другі 20 хвилин вже франківці диктували гру. З цим послідували голи Масевича, Михайла Грицини та дубль від Фаренюка, який, до речі, продовжує очолювати гонку кращих бомбардирів чемпіонату. Загалом у цьому матчі «Ураган» відзначився 5 разів, чого виявилось більш ніж достатньо, аби отримати свої 3 очки. Досить неочікуваним результатом завершилася зустріч рівненського «Кардиналу» та хмельницького «Сокола». В минулих випусках ми говорили, що хмельничанам впродовж цього сезону дуже важко втримати серію вдалих результатів, і саме тому цей матч повинен стати цікавим, адже й «Кардинал» набрав серію із 3 перемог підряд. Отже, підходили до цього матчу команди у хорошій формі. Перший тайм пройшов без визначних подій, окрім вилучення голкіпера гостей, який помилився і потім, намагаючись хоч якось виправити ситуацію, отримав другий гірчичник. Голи почали залітати в другій половині. Першим відзначився капітан рівнян, чим непогано зарядив одноклубників. Після цього у гостей було кілька моментів, яких все ж було замало для рівноцінної відповіді. Втім, завдяки чудовій роботі у пресингу «Кардиналу» вдалося ще й збільшити перевагу до 2 м'ячів. Відповідь послідувала від Вадима Данилюка, який потужним ударом відправив м'яча точно у кут воріт Дмитра Дяченка. На цьому з голами завершили, і «Кардинал» здобув перемогу над «Соколом» із рахунком 2-1. Завершували вікенд «Енергія» та «Рятувальник». У Львові ромненська команда пробувала здобути для себе першу перемогу у рамках регулярного чемпіонату. Перший тайм видався рівним по нулям з кожної із сторін.
Тим не менш, у другій половині енергетики спромоглися забити цілих 5 голів, два з яких, до речі, увійшли до п'ятірки найкращих у цьому турі і здобули для себе суху перемогу і 3 очка у домашніх стінах Боско-арени. Також вчора був дограний матч 13-го туру між двома київськими командами «Хіт» та «Sky Up Футзал». Розпочав лік голам Микола Кібиш вже на четвертій хвилині, не без помилки голкіпера гостей. На це двічі відповіли гравці «Хіта», успіх яких затвердився ще й автоголом господарів. Тим не менш, їх перевагу дещо мінімізував Владислав Корнєв. Спокійну кінцівку для «Хіта» забезпечили Євгеній Жук, Даниїл Абакшин та Олександр Сухов, який красиво виправився і відзначився дальнім голом. 7-2 із трьома очками з паркету пішов «Хіт». Причиною відсутності матчів регулярного чемпіонату цього тижня були кубкові протистояння, в яких участь приймали в тому числі команди Вібет Екстра-ліги. Перші матчі 1/8 завершилися 7 лютого, а цими вихідними були зіграні матчі відповіді. Відкривав ігровий день поєдинок «Аврори» та «Енергії». Після попередньої зустрічі до матчу львів'яни підходили з мінімальною перевагою, а кияни із бажанням відігратися та пройти у наступну стадію. Наснага господарів все ж переважила, і результативна перемога дозволила «Аврорі» пройти далі. Ще один матч у Києві цього ж дня відбувся між Sky Up Futsal та «Агроматом». Дербі між столичними командами стало єдиним, де доля переможця пари визначалася у післяматчевій серії шестиметрових. Як і минулого року у фіналі Кубка, цього разу в серії пенальті феєрив Ілля Бакінський, який зумів відбити 3 шестиметрових удари, що допомогло авіаторам все ж здолати «Агромат» та пробитись в 1/4. Останнім матчем цього дня став поєдинок «Сухої Балки» та «Авалона». Команда з «Жовтих вод» повторила успіх минулого матчу, коли вони перемогли 2-0. В цей раз «Авалону» вдалося забити стільки ж, проте пропустили вони аж 5 м'ячів. Далі йде «Суха Балка». Цікавий заголовок мала гра «Хіта» та «Атлетік Футзал». Попередній матч неочікувано завершився нічиєю 3-3, і глядачі чекали на ще одну сенсацію. На жаль, для фанатів дніпрян в цей раз перевагу «Хіта» було видно неозброєним оком. 7 голів киян, відповідь на які послідувала лише одного разу. «Хіт» впевнено з перемогою крокує у наступну стадію чвертьфіналу.
До слова, перед початком поєдинку представник команди з Дніпра отримав виграну на благодійному аукціоні зшиту футболку команд учасниць матчу «Аврора» «Кардинал Рівне». Ми не плануємо зупинятись, тому слідкуйте за нашими соцмережами та долучайтесь до збору коштів для української армії, паралельно отримуючи такі цінні речі з найкращих футзальних матчів сезону. Рятувальник з Десною вдруге визначали сильнішого, і в цей раз ваги терезів гойдалися що в одну, що в іншу сторону. Першими забили гості, на що відповіли своїм голом вже господарі. Такий сценарій повторився ще раз через 10 хвилин і потім ще один раз приблизно через стільки ж часу. Одного м'яча не вистачало Десні, щоб зрівняти рахунок по сумі обох зустрічей, проте відзначився саме гравець рятувальника, який став останнім і приніс господарям перемогу і путівку в наступну стадію. Черговим матчем за участі команд VBET Екстра-ліги стала вивіска «Сокола» та «Урагану», попередня зустріч яких завершилася впевненою перемогою драконів. Цього разу франківці також почали із подвійної переваги, і наздогнати їх «Соколу» не вдавалось. Перший м'яч господарі забили уже при перевазі «Урагану» в два м'ячі, і після цього голу дракони відправили м'яч у сітку хмельничан ще двічі. Гол Олега Гуцуляка у кінцівці матчу хоч і наблизив «Сокіл» до рівного рахунку, проте цього було явно недостатньо. «Ураган» гратиме у чвертьфіналі, а «Сокіл» свій виступ у цьогорічному VBET Кубку України завершує. Останнім поєдинком цієї стадії став матч львівського «ІН-IT» та ще одного представника Івано-Франківська «Рибак АСК». У минулій зустрічі мінімальну перемогу здобули айтішники, проте рівність у цій парі було відновлено вже на самому початку зустрічі після голу Юліана Горбатого. Відповідати розпочали господарі аж у другій половині, коли їх досвідчений капітан спочатку відновив паритет у зустрічі, а Олег Мурин згодом відзначився ще двома м'ячами, чим вивів львівського представника VBET Екстра-ліги в наступну стадію кубкового змагання. Коли визначились усі учасники наступної стадії VBET Кубку України, 26 лютого було проведене жеребкування 1/4 стадії змагання. Нагадаємо, що жеребкувалися на цьому етапі такі команди: «Ураган», «Аврора», «Кардинал Рівне», «ІНайТі», «Хіт», «Рятувальник», «Суха Балка» та «Скай Ап Футзал». Єдиним представником VBET Екстра-ліги залишилася «Суха Балка», якій за результатами жеребу доведеться зустрітись із київською «Авророю». Також на нас знову очікує київське дербі у виконанні «Скайап» та «Хіта». Примітно, що цілих три зустрічі проведуть ці команди у березні, дві з яких будуть саме кубковими.
Перша команда регулярного чемпіонату «Ураган» зустрінеться із останньою сходинкою – «Рятувальником», а львівський «Ін-АйТі» позмагається за путівку далі із переможцем минулорічного VBET Кубку України «Кардиналом Рівне». Базові дати перших та других матчів – 9 та 30 березня, після результатів яких відбудеться жеребкування півфінальних пар. В свою чергу ми зібрали короткі коментарі всіх учасників чвертьфіналів і готові поділитися ними з вами.
Доброго дня. Хотів сказати декілька слів щодо жеребкування 1/4 фіналу Кубка України. Вважаю, що нас очікують дуже цікаві матчі. Стосовно поєдинку Хіт Скайап Футзал, ми будемо готуватися та прагнути пройти до фіналу чотирьох Кубка України. Всім дякую.
Всім добрий день. Я голкіпер футзального клубу «Скайап» Ілля Бакінський. Щодо жеребкування хотів би сказати, що всі команди, ну, всі пари гарні. Думаю, буде боротьба на кожному із матчів. Щодо нашого матчу з Хітом, точніше двох матчів, думаю, буде запекла боротьба як для команд, так і для вболівальників. Це кубок, це вже не чемпіонат, і тут буде битва до останнього.
Всім доброго дня. Ну, жереб на то і є сліпий жереб, нам не вибирати. Що відносно команди «Кардинал», звичайно, це не наші гранди, Хіт Ураган, але це досить потужна команда. Впевнений, що «Кардинал» захоче залишити кубок в Рівному. До протистояння будемо готові, звичайно. Само собою, що фаворит нашої пари – це «Кардинал». Вважаю, шанси наші 60 на 40. Будемо готуватися.
Доброго дня всім любителям українського футзалу. Хотів би прокоментувати результати жеребкування VBET Кубку України для нашої команди «Кардинал Рівне». Ми отримали суперника Львівський НайТі. Які емоції, чого ми очікуємо від цього протистояння? Ну, скажімо так, ми очікуємо двох захоплюючих матчів. Це команда Екстраліги. Це досить молода, амбітна і голодна до перемог команда. Тому нам потрібно дуже ретельно підготуватися до цього суперника, уникнути якоїсь недооцінки. Ну і, звісно, у нас задача пройти фінал чотирьох, тому очікуємо, звісно, позитивних емоцій.
Результати жеребкування оцінюємо з точки зору не те, що вдалі чи не вдалі, а як 50 на 50 наші шанси. Гра буде з двох матчів, результат складатися, тому буде нелегко, так скажемо. Підготовка буде в стандартному режимі, все по плану.
Все.
Всім доброго дня. Я головний тренер команди «Суха Балка Жовті Води». Пару слів щодо жеребкування четвертьфіналу Кубка України. Ну, вважаю, що ми вже досягли гарного результату. Ви єдина команда, котра з екстраліги вийшла в четвертьфінал Кубку України. Ну, як кажуть, апетит приходить під час їжі. Тому налаштовуємося на гру, на ігри з Авророю. Вважаю, що гра починається з рахунку 0-0. Ну, шанси завжди є. Будемо готуватись та намагатися пройти далі. Дякую.
Досить непростий, цікавий суперник, який в минулому році показав, що він в даному розіграші Кубка України пройшов надто високо. Якщо говорити про цей сезон і про наше протистояння, то розуміємо, що рятувальник поставить все на те, щоб пройти в фінал чотирьох. Тому ми були готові до будь-якого суперника, тим паче з рятувальником нас очікують два цікавих поєдинки.
Я впевнений, що ні одна команда не хотіла б отримати собі Ураган, але команда нам дуже добре знайома, зіграли з ними в цьому сезоні дві гри, були не дуже вдалі. Будемо намагатися в кубковому протистоянні виправити це і потішити гарною грою, закрити їхні сильні сторони і показати свої найкращі якості.
17 та 18 лютого були зіграні матчі 9-го туру першої ліги. Регулярний чемпіонат завершиться після 10-го зіграного туру, після чого по 4 кращі команди вийдуть у плей-офф. Це означає, що найближчі матчі стануть вирішальними у формуванні остаточних пар, які зіграють у чвертьфінальній стадії. Група А, в свою чергу, вже визначила четвірку команд, які пройдуть далі. Ними стали Любарт, Фурнітура Експрес 24, Черкасиобленерго та Кардинал 2, Авангард ДЮСШ номер 4. На жаль, для вболівальників наступних команд Комфорт Сервіс та Еліксус Хімік Танчик в наступну стадію не проходять. В групі Б ситуація більш цікава. Так, є лідери в обличчі Атлетік Футзал, який вже забезпечив собі першу сходинку, та АМ Естейт, які точно будуть у плей-офф, проте вирішать у останньому турі, з якого саме місця. Наступні учасники будуть визначатися у майбутньому турі та матчах, які перенесли раніше і які повинні бути дограні до початку плей-офф стадії. Отож, пропонуємо вам розклад 10-го туру чемпіонату України серед команд першої ліги і запрошуємо до перегляду цих матчів на нашому YouTube-каналі. Четвертий тур другого етапу вищої ліги серед жіночих команд відбувся 16 та 18 лютого. МСК Дніпро повинен був зустрітись із Ладомиром, проте зустріч не відбулась з ініціативи гостей, за що їм була зараховано технічну поразку з рахунком 5-0.
Другою ж грою четвертого туру стала зустріч Легіон Університет проти Енергії Нубіп. Це другий матч для Енергії в цьому етапі, і після перемоги у першому матчі вони поступилися тут. Таблиця у всіх групах вищої ліги на ваших екранах. З 1 березня розпочнеться друге коло, яке стане заключним для визначення цьогорічного чемпіона вищої ліги серед жінок. Національна академія СБУ провела один із відбіркових етапів чемпіонату СБУ з футзалу. Цього разу участь взяло 9 команд Центрального управління СБУ, Головного управління СБУ у Києві та Київській області, УСБУ в Житомирській, Полтавській, Сумській, Черкаській та Чернігівській областях, Національної академії СБУ та Інституту підготовки юридичних кадрів для СБУ. Турнір відбувся у спорткомплексі Українського державного університету імені Драгоманова. Оцінювали змагання представники Асоціації футзалу України та викладачі академії. На цьому у нас все. Не забувайте підтримувати наших воїнів. Долучайтеся до нашої ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». Також радимо підписатись на цей канал. Найближчим часом увесь футзальний контент ви зможете побачити саме тут, допоки наш основний канал проходить період реформування. До зустрічі через тиждень.